Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні в нас урок зв'язного мовлення і тема його «Осінні враження». Відгадайте загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Хто це така? Ну, звичайно, це осінь. Дуже гарна пора року, мабуть, найбагатша, найкрасивіша. Золотом вкриті ліси, багрянець, золото, червоне, жовте, різнокольорове листя. Чудово! Ану, швиденько дайте відповіді на питання. Яка пора року настала? Пригадайте назви осінніх місяців. Який зараз настав осінній місяць? А які ж зміни відбуваються в природі? І попрацюємо в друкованому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 9. Знайдіть завдання 1. Зверніть увагу, листочки на полях зошита, які слова розлетілися. Співають листочки, грибочки, рушають. Поверніть на місце слова, які розігнав осінній вітер. Віршик «Осінні враження». Ось біля стежини грайливі. Ану, шукаємо, що ж тут може бути біля стежини? Подумали, подивилися в довідку. Біля стежини, як правило, у нас знаходяться грибочки. Перше слово повернули. Ховають голівки під жовті, правильно, листочки. Пряде павутиння павук, птахи не співають. Вже зграї останні на південь рушають. Лунає прощальне крук-крук. Давайте ще раз прочитаємо цей віршик «Осінні враження». Мабуть, автор вірша, а це у нас Єлізавета Гуменко, Пішла в осінній ліс і коли повернулася, швиденько записала все, що вона там бачила, записала свої враження. Ось біля стежини грайливі грибочки ховають голівки під жовті листочки, пряде павутиння павук. Птахи не співають, вже зграї останні на південь рушають. Лунає прощальне крук-крук. Впишіть слова, будь ласка, на їх місця у віршику. Попрацюємо із завданням 2. Доповніть речення, користуйтесь довідкою. Внизу під завданням 2 прочитайте, будь ласка, слова із довідки. Вкрите хмарами, листя, у теплі краї, до зими. Давайте будемо добирати до першого речення. Восени небо. Ну, звичайно, слово листя не підійде, у теплі краї не підійде, до зими теж не підходить. А ось вкрите хмарами чудово підходить. І виходить гарне речення. Восени небо вкрите хмарами. З дерев опадає, ну, звичайно ж, листя, мабуть, і довідкою користуватись не треба. Птахи відлітають у теплі краї, а лісові звірята готуються, правильно, до зими. Впишіть, будь ласка, слова, які ви знайшли, на їх місця у речення. Не забувайте в кінці речення ставити крапочки. А тепер будемо добирати найбільш влучні слова ознаки. Знову нам дається довідка, але ви можете добирати і свої слова. Але спочатку розмістіть ті, що в довідці. Знову дивимося під завданням слова для довідки. Прочитайте їх. Казковий, ошатні, веселий. Слово казковий, мабуть, краще підійде до слова ліс, а не до слова танок. Ліс казковий. А можна ще дописати який? Золотий, осінній, чудовий. Можете дібрати ще і своє слово красиве і гарне. Дерева Ну, веселий, звичайно, не підійде, тому що воно не пов'яжеться зі словом дерева. А ось підходить таке гарне українське слово ошатні, тобто гарно вбрані, ошатні. А ви ще можете дібрати якесь своє слово. І у нас залишається одне слово, танок який? Веселий, осінній. Можливо, ви доберете ще якісь слова. Добре. Обов'язково перевірте всі свої завдання. Перечитайте віршик, перечитайте речення, перечитайте слова і ознаки, які ви до них дібрали, для того, щоб не було помилочок. А ось завдання 4. Спробуйте самі розповісти про свої осінні враження. Можливо, враження від прогулянки в ліс, або просто прогулянки в парк, або біля дому. Зараз в кожному куточку нашого села дуже-дуже гарно. Господиня осінь погосподарювала, і кожен куточок села нашого зараз мальовничий, казковий. Розкажіть, будь ласка, свої враження. Хай це буде 3-4 речення. І зробіть для мене аудіозапис, щоб я могла почути ваші осінні враження. Звичайно ж, оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте для мене цеглинку такого кольору, як вам працювалося, щоб я могла зрозуміти, чи вам все легко вдалося, можливо, ви робили помилочки, а можливо, вам потрібна допомога. А я вам, діти, дякую за урок, за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.